Нарешті, нарешті я вам можу презентувати е, дамські угодники. Маленькі ножі для чистки картоплі. Ось в такому виконанні. На обусі відсутній упорчик під палець. І руків'я таке, як у ножа сантоку. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Габаритні розміри десять сантиметрів, довжина леза, руків'я також десять сантиметрів. Висота два сантиметри. Ширина безпосередньо. Так, і розробив ще такі варіанти, більш брутальні. Ну, можливо, хтось буде такий варіант ножа брати на природу, грибочка зрізати. <clears throat> Ось такий варіант, будь ласка. На обусі присутній упорчик під палець, фальш-фаска на обусі, слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Габаритні розміри. Довжина леза десять сантиметрів, довжина руків'я також десять сантиметрів. Ергономічні, зручно сидять в руці, мають, мають агресивний різ. Сталь п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, нержавійка. Можу зробити також зі сталі Х дванадцять М Ф. Можуть комплектуватися з шкіряними ножнами, з підвісом на ремінь. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.